Вітаю вас, пані та панове! З вами Олександр. І сьогодні на огляді вхідні двері Булат комплектації «Ультра Квадро з фурнітурою Сікурема. Зовнішня сторона це модель 557, кольор попелястий металік. Фурнітура чорного кольору квадратна. Лиш два в даній комплектації йде в рівень з полотном. Зовнішня сторона це молдинги чорного кольору, які доповнюють дизайн. Полотно в даних дверях встановлене на трьох петлях: петлі на підшипниках, що в свою чергу забезпечить плавність та довговічність експлуатації даного виробу. Бронянакладка нижнього замка утоплена, що в свою чергу дає додатковий захист у разі від збивання. Полотно в даній комплектації товщиною 105 мм, мдф накладки з двох сторін по 16 мм, три контрущільнення на полотні, які забезпечують в свою чергу кращу шуму та теплоізоляцію, звукоізоляційний поріг даного дверного блоку 42 дБ. На полотні присутній логотип двері булат. Остерігайтесь підробок, це знак якості. Фурнітура в даній комплектації від італійського виробника сікурема. Верхній замок у нас сувального типу. Дві на 4 оберти. Будь ласка, таким чином цей замочок працює. Ригеля 3 штуки по 16 мм. В комплекті до верхнього замка Сікурема 2019 і 5 ключів. Присутній нічний засув, доступ до якого є тільки з внутрішньої сторони. Механізм максимально простий, він або закритий, або відкритий. Нічний засув також Сікурема. Також нижній замок від італійського виробника Сікурема. Це модель Сікурема 2061, він циліндровий на три оберти, регіляв по 16 мм. З нижнім замком комплектується циліндр Сікурема К2, також італійський, з гарантією 5 років. І перевага даного циліндра – це, по-перше, наявність монтажного ключика, підвищення рівень секретності. Має разове перекодування, п'ять основних хазяйських ключів, і всередині самого циліндра присутні штифти із загартованої сталі, які в свою чергу дають додатковий захист у разі від висверлювання. В області верхнього та нижнього замка присутні додаткові металеві кармани з внутрішньої сторони, які в свою чергу забезпечать кращу. Кращий захист у разі виламування даних замочних механізмів. Детальний огляд на циліндр Сікорема К2 ви можете переглянути за посиланням в описі. Верхній замок Сікорема 2019 має запатентовану систему захисту Sicurma. Зараз на картинці перегляньте, в чому складаються переваги даної системи. Система у нас запатентована компанією Сікорема. Ключ до верхнього замка має пластмасове наголів'я зручної форми для простоти експлуатації. Товщина металу профіля полотна 1,2 мм. Це холодна катана сталь. Основний вис металу, який знаходиться за зовнішньою МДФ накладкою має товщину 1 мм це також холодна катана сталь. Всередині самого зверного полотна присутні 4 риба жорсткості, 3 горизонтально, та між третім та другим додане вертикальне ребро жорсткості. Полотно утеплене мінеральною ватою та фольгованим утеплювачем, що забезпечить кращу теплоізоляцію вашої оселі. Дана комплектація є в наявності на складі в розмірі 850 та 950, як ліві, так і праві. Внутрішня накладка в даній комплектації це модель 607. максимально велике та широке зеркало, тоноване, і внутрішній колір це сірий шифер, тобто модель вона зсередини. З чорною фурнітурою, сірого кольору та затиненим самим дзеркалом. Коробка по периметру також чорного кольору. Присутній в даній комплектації нержавічий поріг, який продовжить термін експлуатації даного виробу. На полотні присутні антизрізи, їх три штуки. Функція антизрізів максимально проста: це коли закриті двері на замки якимось чином дані двері зрізати з петель, вони все одно. Зафіксовані всередині самої дверної коробки за рахунок цих трьох антизрізів. Дана лишта прихованого монтажу і будь-який час, потрібний час, її можна демонтувати та монтувати. Відбувається це все максимально просто. І вас знята. Таким самим чином вона назад встановлюється. На торці полотна присутні фірмовий шиї двері булат. На даному шильді дублюється інформація. Це серійний номер, дата виготовлення, згідно якого ДСТУ виготовлений даний виріб та термін експлуатації. Термін експлуатації 20 років. Гарантія на виріб в цілому 5 років. Коробка в даній комплектації має ширину 110 мм, це гнутий профіль, холодна на сталь, товщина якої 1,2 мм. Коробка всередині утеплена мінеральною ватою, що забезпечить кращу шуму та теплоізоляцію. В даній коробці присутні 6 ребер жорсткості, вони розташовані в тому місці, де знаходяться місця підкріплення для анкерів. Їх 6 штук, 3 з однієї сторони, 3 з іншої. І з внутрішньої сторони також присутні додаткові металеві пластини ребра жорсткості в кількості 6 штук. Коробка з внутрішньої сторони вона повністю зашита вся металом. Металевий каркас пофарбований з двох сторін, тобто фарба наноситься як і на зовнішню, так і на внутрішню частину, що, в свою чергу, надасть більшу довговічність самого виробу. В області верхнього та нижнього замка, куди заходять ригеля в коробку, присутнє додаткове посилення з металу. Тобто, у нас загальна товщина металу це 1,2 мм. В області замків множимо на 2. Це буде 2,4 мм метал в області верхнього та нижнього замка. Також на коробці присутній регулятор притвора. Made in Italy. За допомогою даного регулятора притвора можна встановлювати щільність прижиму полотна до коробки, в комплекті до дверей, йде фірмова герметична упаковка двері була. В даній упаковці знаходяться ключі від верхнього замка, від нижнього замка, гарантійний талон. А стосовно гарантійного талону, у нас є детальний відеоогляд, як його правильно заповнювати, ви можете переглянути цей огляд за посиланням в описі. Також знаходяться анкерні заглушки, їх 6 штук в комплекті. Обов'язково при встановленні заповнять гарантійний талон. Дані двері комплектуються фірмовою ручкою, двері булат. Дана ручка вона комплектується окремим місцем. Тобто, на момент, коли ви забираєте двері з пошти чи забираєте двері зі складу, зверніть на це увагу, що ручка вона буде окремим місцем.